Вилучили наркотиків та психотропів на понад двісті тисяч гривень. В Угринівській тергромаді поліцейські затримали наркодилера. двадцятидворічний уродженець Донеччини, який тимчасово проживає на Прикарпатті, розповсюджував заборонені речовини. Його злочинну діяльність задокументували правоохоронці.
В Угринівській територіальній громаді правоохоронці зупинили автомобіль марки Volkswagen, за кермом якого перебував фігурант. Під час огляду транспортного засобу поліцейські виявили та вилучили ряд заборонених речовин. Серед вилученого дев'яносто фольгових згортків з наркотичним засобом амфетамін, альфа-пі ві пі, марихуаною та один поліетиленовий пакет з амфетаміном вагою близько триста грам. За цінами чорного ринку їх вартість сягає понад двісті тисяч гривень.
Правоохоронці вилучили заборонені речовини для проведення експертизи. Перевіряють ймовірних спільників фігуранта та канал надходження наркотиків. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років.